Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу вам показати одну таку цікаву динамічну, скажімо, заставку, яку ви можете використовувати на своєму YouTube каналі. Якщо ви в YouTube викладаєте свої ролики, ви можете в кінці робити таку якби заставку, яка буде пропонувати вашим глядачам подивитися ваші наступні ролики, підписатися на ваш YouTube канал. Ну і я думаю, що це <clears throat> підвищить рівень перегляду ваших роликів на вашому YouTube каналі. Якщо вам це цікаво, то зараз ми це подивите. Зараз я вам все покроково розповім, як це можна зробити, коли ви монтуєте свої відеоролики. Перед цим не забудьте підписатися на мій YouTube канал, <clears throat> поставити лайк до цього відео <clears throat> і можна підтримати мене на Patreon. До речі, лише $1 на Patreon, і ви можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів, розтермінувати виплату на цілий рік. Отже, поїхали! Зараз я спочатку покажу, як це виглядає. От дивіться, наприклад, у мене є такий творчий YouTube канал «Скриня», на якому я от нещодавно виклав там ролик. І от дивіться, коли закінчується сам ролик, от, ну от, там обрядова пісня, гуцульська, все. Тепер дивіться, коли ролик закінчується, наприкінці ролика, зараз ви побачите, що відбувається. От відбувається ось така штука. Да, де ви бачите, от зараз я стопнусь, де значить, YouTube пропонує список відтворення, ось Карпати, да, тут 13 відео, і пропонує там <clears throat> якесь відео теж з вашого каналу, а так само пропонує от, підписатися на YouTube канал. І от надпис «Дякую за перегляд, не забудь підписатися». Так, і, наприклад, іще одне подібне відео, да, от мій там якийсь майстер-клас, от він закінчується, цей майстер-клас, я там прощаюся і там говорю до побачення, і зараз знов пішла заставка. Да, і ось, бачите, така динамічна якби заставочка. І якщо подивитися, знов таки список відтворення уроків відеомонтажу, там 69 відео, і якесь пропоноване відео. І ви можете цим процесом керувати. Ну от, і підписатися на канал. І ця заставка, вона йде в YouTube йде 20 секунд. От після вашого ролика, от після того, як ви там закінчили своє, потім йде ось 20 секунд Ось така якби штука. І я хочу вам показати, тобто це не сам YouTube пропонує, а ви можете створити власну таку заставку. І от зараз подивимось, як це робиться. Дивіться, я це знайшов на такому безкоштовному ресурсі, який називається Mixkit. Я вже часто його рекламую. От mixkit.co. Набираємо mixkit.co, Enter, да? І далі дивіться, що нам тут потрібно. Нам потрібні шаблони. Шаблони Premiere Pro. Ось ми заходимо на шаблони Premiere Pro, вибрали. І далі ми шукаємо ось. Тут є різноманітні, але в даному випадку ми вибираємо YouTube, тому що це нам потрібно для YouTube. Вибираємо YouTube. І тут от є різноманітні такі шаблончики, можете там в них поковирятися, пошукати. Заходимо на другу сторінку. І от дивіться, ось оце і є ті заставки, про які я говорю. Ось бачите, можна такий варіант, можна такий варіант. Ну, тобто ви собі там вибираєте, який варіант вам подобається. Зараз ми розглянемо шаблон. Мені сподобався, я його хочу спробувати використати, <clears throat> в якому можна зробити, дивіться, посилання там на список відтворення, на там будь-яке відео. І от дивіться, там не забудьте підписатись, тут англійською написано на YouTube канал. А ось тут є ще <clears throat> мій другий YouTube канал. І от я якраз хочу зараз показати, як зробити, от на основі цього зробимо ось таку заставку з другим YouTube каналом. Значить, ми заходимо. Тут у нас іде просто приклад, як воно виглядає. От. І ось є Download Free Template. Тобто ми завантажуємо безкоштовно цю штуку. Так, це у нас реклама. Відбулося ось завантаження. <clears throat> Ось у нас Mixkit.co, тут зіповський файл просто подвійним кліком. Розпаковка йде. І ось у нас є прев'юшка, де ми можемо подивитись, як це буде виглядати. І можемо цей. І ось у нас безпосередньо сам шаблон. Але дивіться, одразу хочу вас попередити. Те, що ви зараз бачите, оце, це не означає, що буде точно такий дизайн, що це будуть точно такі кольори. Ви ж бачили, у мене на каналі в інших кольорах все, інший трошки дизайн. Значить, тут можна текст поміняти, поміняти кольори, ну, якби всього. Ну, зараз по черзі все роздивимось. Отже, відкриваємо наш прем'єр. От. Ну, от, якраз останній там мій один ролик, той, що ви бачили, і ось до нього я підставив це. Да? Тобто ми підставляємо ось таким чином, а потім YouTube підганяє нам сюди ті картинки, які він там пропонує. Списки відтворення і там відео, і підписку на канал. Так от, значить, от ми зараз з вами спробуємо зробити дизайн новий ось цій заставці. Значить, для цього ми спочатку <clears throat> відкриваємо вкладочка Windows і відкриваємо Essential Graphics в Premiere. І от у нас з'являються наші всякі ці. Я вже тут попередньо завантажував, але я вам хочу показати, як, якщо у вас ви вперше будете завантажувати цей шаблон, то робите ви це наступним чином. Дивіться, ви нажимаєте на оцю кнопочку Install Motion Graphic, он, з плюсиком, натискаєте. І у вас відкриваються ваші диски, ваші папки. Ви заходите на, ось у мене вкладка Downloads, завантажені, ось мої ці. Да, воно не відкриває це відео, а відкриває, готово відкрити файл ось в розширенні MOGRT. От. І це і є той саме шаблон, який ми зараз з вами будемо використовувати. Я натискаю Open, і програма мені показана, що цей файл вже у мене існує. Чи хочу я його там заново завантажити, я кажу, що не хочу, а у вас такого опції такої не буде. Тобто, як тільки ви натиснете відкрити, то він у вас якби відкриється і завантажиться. І ось у вас буде воно в такому вигляді. Що ми робимо далі? Далі ми беремо і просто перетягуємо на наш робочий стіл, в якому ми будемо з цим працювати. Ну, наприклад, якщо у вас там був, скажімо, ролик, ось цей, да, зараз я його скопіюю, Command-C, тут ми його вставимо, Ctrl-V, да. І тепер дивимось, як ми можемо з цим працювати. Ось, дивіться. Значить, ми його перетягуємо в кінець, таким чином, щоб у нас, коли у нас, дивіться, закінчується там наш ролик, зараз масштаб збільшу, наприклад, ось таким чином. Да? Ось мій ролик закінчується, і потім в кінці пішло, ось бачите, пішов мій цей, моя штука. Значить, тут важливо зробити так, щоб це, бачите, у нас там прозорий слой, щоб він, можна його посунути трошки, щоб от він таким чином в самому кінці. Я можу трошки його посунути, так, щоб останній кадр мій Не перекривався відеорядом. Ось, дивіться. Зараз ми його ось таким чином зробимо. Бачите, я його трошки суну. Да, щоб у мене потім не було такого чорного поля, я просто на останньому кадрі посуваю. До речі, комбінація клавіш Option або Alt і скобка, ось така скобка вліво, скобка вправо. Ми покадрово можемо переміщати виділений наш файл. О, ось таким чином. І тому у мене ось іде сюди, і потім, да, і потім пішло ось таким чином. Але, да, і от уже у мене в YouTube воно буде таким чином. Але дивіться, мене не влаштовує в даному випадку, мене не влаштовує надписи англійською мовою і мене не влаштовує ця кольорова гама. Я вже для себе кольорову гаму вибрав на минулій заставці. Де вона у мене? Ось вона у мене. Ось така. Зараз я оце приберу поки що. Command X. Тут в кінець поставлю, це мені не треба. Так, а тепер я підсуну от сюди і зараз спробую зробити. Дивіться, кольорова гама мені подобається ось така. Да? От. І я хочу таку саму зробити. Тут у мене ось такий дизайн, а тут такий дизайн. І я просто візьму і скопіюю кольорову гаму. А ви собі можете зробити так по кольорам, як вам буде зручно. Дивіться, як це робиться. Коли я виділяю даний файл, мені відкривається, ось дивіться, це мої якби пропозиції, а вкладочка Edit натискаю, і ось у мене відкривається все, що тут можна поміняти. І ми бачимо, ось бачите, у мене тут написано "Дякую за перегляд". Я можу так само взяти, скопіювати тут. І ось тут тепер відкриваю мій новий, ось main text. І тут у мене от "Thanks for watching". І я сюди вставляю або пишу просто, можна написати вручну "Дякую за перегляд". І ось у мене вже з'явилось. Да? З'явився надпис "Дякую за перегляд". Якщо подивитись на цей варіант і цей, то відчуваємо різницю. Ну і я просто подивлюсь, який у мене тут текст Arial Black фон, цей формат цього фону, і Regular. В принципі, те ж саме. А, і розмір 120. Ось бачите, я заходжу сюди, виділяю. 120 у мене так само стоїть, і тут вибираю Arial Black. О, і ось у мене, бачите, уже таким чином. Значить, я думаю, що тут 120 не підійде, як тут, тому що, ну, трошки інший дизайн самих цих. Тому я можу зробити, наприклад, не 120, а зробити менше. Ось таким чином. Так? Ну і тут у мене, дивіться, колір тексту. Отакий от темно-сірий, да, якщо подивитись. А в даному випадку, а в моєму попередньому у мене колір ось такий синій. Я можу просто його скопіювати, тому що хочу, щоб виглядало однаково. Ось бачите, я беру, ось копіюю Цей, а ви собі вибираєте той, який вам потрібний. Так, скопіював. Далі я заходжу сюди і замість цих цифр вставляю те, що у мене скопійовано. І окей. І ось у мене вже мій, зараз я трошки збільшу, уже колір такий, як і є. Ідемо далі. Далі у мене тут не забудь підписатися. Ну, давайте змінимо оцей колір заднього фону. Дивимось. Так, ми з головним текстом ми розібралися. Ну, давайте все по черзі. Значить, дякую за перегляд. Так, ось у мене don't forget to subscribe. Тобто не забудь підписатися. Ну, я наберу просто, ну, давайте так, не забудь підписатися. Так. Ага. Розмір. Значить, зараз я подивлюсь, який тут у мене був розмір. Не забудь підписатися. Тут у мене 74 був розмір. А тут, зараз я. А тут 80, і ось так от воно вилазить. Тут у мене теж Arial Black. Не забудь підписатися. Ну, бачите, тут великий цей. Зараз, якщо його зменшити. Ну, зовсім таким маленький не хочеться робити. Давайте його все ж таки зробимо замість цього надпису просто підписка, наприклад. Підписка. Ой. Підписка і. О. І тут уже можна. А тепер дивіться, можна. Так, що у мене тут 120. Можна не такий великий, можна, наприклад, там зробити йому 80. Давайте зробимо так, 80. О, підписка. І ось у мене є можливість його, цей текст рухати. Да? Можемо його от сюди по осі X, наприклад, направити. Так? А другий текст можна писати "мій другий канал". Мій другий канал. Так, тут теж виберемо Arial Black. І візьмемо теж, ага, тут 80 уже стоїть. Може 80 із великий, да? Arial Black Regular. Давайте не 80, а давайте зробимо йому 70, наприклад.
70 тут. Так. І 70 тут. Ось таким чином. Так. І тепер дивіться, коли у нас буде, от зараз ви побачите, коли у нас буде воно в анімованому вигляді, ось бачите, тут оці трикутнички, вони будуть таким чином рухатися. І можна зараз подивитись, наприклад, оця слово підписка, ми можемо трошки по осі, ой, ні, це не воно, по осі X ми можемо його трошки підсунути от сюди. А мій другий канал теж можемо трошечки посунути ближче сюди і можна трошки підняти. Ось так. Ось типа так. Так. О. І давайте подивимось, як у нас по цьому було. Ага, це у нас був білий колір. Давайте і тут зробимо білий колір. Значить так, тут у нас вибираємо білий. Окей. Так. Тут у нас теж вибираємо білий. Окей. Так. Значить, з текстами ми розібралися. Тільки давайте спробуємо чуть-чуть його все ж таки, оцей де підписка, трошки я сюди посуну і, можливо, трошки підніму вище. Ось так. О. Так, поки що таким чином виглядає. Ідемо далі. Значить, тут воно гарно видно, оцей трикутничок ще треба буде поміняти. Ну, зараз все по черзі поміняємо. Значить, з текстами ми начебто розібралися, main text. Тепер відкриваємо. Так, що це у нас? Аватар. Так, аватар. Тепер тут подивимось, що у нас з аватарками. Текст закриваємо, аватар. І тут у нас stroke color такий синій, а pointer білий. Відкриваємо, копіюємо. Command-C. Так, відкриваємо тут. Так. От, зараз. Значить, stroke color у нас ось такий. Міняємо його. Раз, поміняли. О, і другий stroke color теж міняємо на синій. Поміняли. Окей, так. І далі. Ага, а цей у нас був білий pointer. Так, тут у нас білий. Зараз дивимось. Раз. Ага, оце біла наш трикутничок. Так, білий. Ну, ви, власне, можете міняти на будь-який, який захочете. Можна, в принципі, можна подивитися, як воно буде виглядати, якщо воно буде, наприклад, такий самий синій. А ну, давайте спробуємо.
Так. Ось трикутник, да. Подивимось, коли все поміняємо. Подивимось, як буде виглядати так. Ну от, наприклад. Так, і я от дивлюсь, що трошки треба його, оцей останній надпис по вісі X трошки ліворуч. Ось так. Окей. Начебто з цим теж розібрались, з аватарками розібрались. Далі у нас іде Cycle Reveal. Так, дивимось тут. Оп, оп. Тут у нас білий і ось такий трошки світліший вже блакитний. Беремо. Так. Я ж кажу, я просто хочу зробити так, а ну, ось це він, да? Прибрати цей червоний, він мені не подобається. Так. І бекграунд залишився. Так, тому що тут начебто все з цим зрозуміло. Зараз. Начебто з цим все зрозуміло. З кольорами. Секунду. Так, links тут немає. Cycle Reveal, значить, білий і синій у нас залишився. І тут так само було білий і синій. Тепер background залишився. І тепер давайте з бекграундом розберемось. Значить, ось у нас Start Color, End Color і Lines. От беремо Start Color, копіюємо. Бо це я колись робив і мені сподобались ці кольори. Так, Start Color ось такий. Зараз ви побачите, як все у нас потроху. О, бачите, вже почало вимальовуватися. Так, схожим на цей. End Color ми беремо цей, копіюємо. Так. Так. От. І колір цих ліній такий темний. Теж ось я беру його, копіюю і вставляю сюди. Ну, щоб ви розуміли, да, що ми можемо, вам не треба копіювати, ви собі там вибираєте, якщо ви там, наприклад, там, ну, умовно кажучи, хочете зелені, то у вас будуть вони зелені. Да? Якщо ви, ну, іншу кольорову гаму будете використовувати, да, то ви можете якби робити те, як вам це буде подобатися. От. Я вирішив ось такій кольоровій гамі це все зробити, тому я зараз і копіюю. Так? Так. О.
І ось я вже, бачите, ось такий буде мій дизайн. Дякую за перегляд, підписка і мій YouTube канал. Ну, все ж таки, оці трикутнички, я зроблю їх білими. Ось вони. Це у нас pointer, да? Так. Мені все ж таки білі вони більше подобаються, як і в попередньому прикладі. Вони більш якби контрастно виглядають, тому я залишаю їх білими. О! І ось таким чином буде виглядати в даному випадку мій, ось дивіться, закінчується. Да? І потім іде, тобто я накладаю на свій ролик, і ось так буде виглядати. Дякую за перегляд, підписка і мій YouTube канал. Ну, тут можна ще погратися дивіться, з текстом. Зараз можна трошки по осям його X і Y подивитись, бо мені не дуже подобається, трошки я далі. Ні, не цей текст, цей у нас по центру. Ось, трошки підписку я чуть-чуть правіше зроблю і, можливо, трошки нижче опущу. Ось так, підганю під цей трикутник. Ну і так само тут, можливо, трошки я лівіше, мій другий канал, і, можливо, трошки нижче. Так, і от тоді воно буде виглядати ось таким чином. Ну, от, друзі, зараз я виділю це і зроблю Sequence Render Selection. Ну, прорахую, рендеринг зроблю цьому фрагменту, щоб воно не гальмувало, щоб ви побачили, як воно буде виглядати. Як воно буде виглядати вже в прорахованому файлі. А якщо ви додивитесь це відео до кінця, то ви побачите, як це все буде виглядати в кінці цього майстер-класу. Зараз давайте дочекаємось прорахунку. От, і потім ви побачите, як воно буде виглядати. Ну, наприклад, в цьому конкретному ролику, як буде виглядати цей елемент. А в цих колах тут ви поставите аватарки ваших каналів. Ну, от як тут, о, бачите, ось таким чином, дивіться, закінчується. Зараз виведу на весь екран.
Ось таким чином. Бачите? І отак от 20 секунд буде рухатися ця штука на вашому YouTube каналі, де в цих квадратиках ви поставите там ваші посилання на інші відео, причому ці посилання будуть живі. Тобто, якщо людина клацне, то вона перейде на інший ваш список відтворення, або інший ваш ролик, або сюди клацне. І так само будуть активними оці кола, людина може одразу клацнути, підписатися, або перейти на ваш інший канал, ну, якщо вас цікавить. Якщо ви зробите собі ось таку штуку, то тут просто буде підписка на ваш канал, і тут можна або два якихось відео, або списки відтворення. От, і це все буде працювати. Ну от, а перед цим я зробив, ось теж робив один ролик там про музей в Коломиї, музей писанки. І так само ось зробив оцю штуку. Ось так виглядає. От. Ну от, таким чином. Отже, друзі, якщо вам сподобалось, якщо вам було корисно, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк до цього відео, можете підтримати мене на Patreon. Лише $1 дасть вам можливості отримати будь-який з моїх онлайн-курсів і виплатити його протягом року на Patreon. $1 в рік, я думаю, це доступно кожному. На цьому я прощаюся з вами. Додивіться це відео до кінця і ви побачите результат, той, який ми щойно з вами зробили, уже безпосередньо в моєму YouTube каналі. До зустрічі на моєму каналі. З вами був Сергій Поліщук. Всім пока!